Цвітна капуста є.
Яку ціну цвітна капуста?
Валік, цвітна капуста в чому, Валік?
Але хоч скажіть, яка ціна була? Ви не знаєте? Яку ціну перець?
100 гривень. Обережно. Обережно.
В яку ціну ананас?
190 гривень кіло, штука.
190 штука. А помідор?
До понеділка.
Добре, все. Щастя, здоров'я.
Помідор?
Малинівка тільки.
Я, до речі, вчора їхав біля вашого магазину.
Є 140, є 105 дрібніше. Червоного нема, тільки малинівка.
Я чисто не пам'ятаю.
Заміть, що лохина вартує дешевше, ніж малина.
Такий цікавий фрукт.
Одно й те саме
Вийшли ми з цього шоуруму. Коротше,
Скажу прикол, тако, мандарини на гурт 100, а і зразу в тому ж приміщенні в роздріб 180.
Так. Оце все, що я сам більше запам'ятала, це мандарини, це ціна, я не знаю.
Космос.
180 гривень кілограм мандарини, жах.